Так, друзі, спала жара і рослинки починають обростати. Вон, бачите, моя пепероха обростає новим листячком. Там новенькі листя, вон. Багато-багато новеньких листочків. Кущиться, ось тут новенькі. Тут ось ця моя фікусна, бачите, яка гарна. От взагалі хотіла отако показати вам цю пеперомію. Подивіться, яка вона. Такий прямо в неї колір крутющий. Темно-зелений, і тут от окантовочка отака якась фіолетова, я не знаю. Вона мені так нагадує фікус, друзі. Може, це фікус? Але мені її продавали як пеперомію. Подивіться, яким кольором відливає листочок. Просто круто. Дуже класно. Ну, словом, обростають вони, нормально нарощують ось нові листочки, і ця от молоденькі. Звісно, потім я їх розсаджу. Коли вони вже попідростають і вже будуть такими більшенькими рослинами, я їх потім повідсаджую в окремі горщики. Друзі, не знаю, що в мене <laughs> викликають сумніву оця пеперомія, чи це дійсно пеперомія. Хто знає, підкажіть, це є пеперомія чи що це? Бо дуже я сумніваюся в тому. Ну, але, ладно, побачимо. Обростають всі мої рослинки, власне, фіалочки от почали піднімати вушка. Почали серединками ось тут обростати, тут. Оця фіалочка, бачите, така зелененька. І дивіться, хотіла ще показати, як обростає моя оця хоєчка Матільда. Чи Матільда Сплеш, я не пам'ятаю, просто в мене було їх дві. Одна захворіла на борошнистого червеця, я її безуспішно лікувала, потім просто викинула та і все. А оця так само в мене була, чомусь прихворіла, але вона просто чогось так, знаєте, пожухла. В неї одна гілочка взагалі віджухла, відсохла, я її зрізала. Ну, а одну, оце я трішечки там проводила її рятувальні роботи, ставила в тепличку, у водичку, і вона ожила, почала рости. От, бачите, понарощувала тут, відпустила все одно ще одну гілочку, отак. І подивіться, як вона кущиком стала рости. Вона не тягнеться паличкою, знаєте, ось як оця от. А вона росте густеньким отаким кущиком, і мені оце, друзі, дуже подобається ця історія. Тут новенькі два листочки, тут вон пагінець тягнеться.
Мені от дуже подобається, що вона отака во кучерявенька і така компактна. Малесенька, вона, звісно, дуже повільно росте, але все одно листочки вона нарощує досить добре. Ну, власне, знаєте, мені і подобається, що вона не так сильно росте, як карноза, тому що моя карноза, вона вже вилізла на небо, я вже не знаю, за що її чіпляти, куди її ставити, тому що скоро рослини забирати, а вона отака, вон, бачите, вже вона жде. І оце все треба буде за щось чіпляти. Тут, друзі, такі в мене джунглі, що я тепер не можу залізти. Хочу вам показати той бутон. Ось він висить, бачите? Ось таких він вже розмірів. Скоро він заквітне. О, сфокусувала камера. Гарненький, красивий бутон. Це звичайна хоєчка карноза. Ось вона в мене отака, там зараз на неї присвічує сонечко. Тут тепер мені трошечки незручно показувати то все, ну, але вже як є. Тут ось ця моя лізочка, бачите, гарненька така теж кущиком росте. От, і ще покажу, як видозмінюються листочки ось на оцій хоєчці, як вона називається, Crimson Queen, по-моєму. Бачите, що старший листочок, то більше на ньому з'являється отакого зеленого пігменту. Тут ще трішки зовсім, але вже з'являється. А тут вже от багато, бачите? Ну, а цей вже зовсім зелений листочок. Дуже повільно теж вона росте, ось така маленька, сидить. Ну, але я не думаю, що це дуже є погано, друзі. Ну і покажу, у мене ще з'явилася новенька фіалочка трейлерна, ось така красунька, гарна, з фіолетовим низом, як мені подобається. Власне, мені я помітила, що подобаються фіалки саме от з таким темним листом і фіолетовий знизу. Вона дуже ефектний має вигляд, коли наростає великим кущем. І оцей отакий колір, ну, просто дуже гарно виглядає сам кущик, і їй навіть не обов'язково і квітнути, тому що, от, власне, ота серединка листочків має вигляд, наче це, ну, квіточки там. Не знаю, мені дуже подобаються такі фіалочки. Ну, ось так це зараз такий все має вигляд. Тут зараз сонечко повернулося, от кайфує моя стапелія, алойчик. Ось цей каланхойчик, я все ж сподіваюся, що він позеленішає, тому що такий він мені після пересилки, бачите, трішки жовтуватенький ще. Дуже мені сподобалася ця рослинка. Простенький каланхойчик, звичайний такий, ну, але чомусь він мені так припав до душі. І мені захотілося, щоб він у мене був, друзі. До речі, знаєте, не так давно от бачила відео, є на Ютубі такі заголовки, значить, як примусити каланхої квітнути.
Ну, я говорила неодноразово, що в мене каланхойчики не квітнуть, і я від того не страждаю. Ну і от в рекомендованих мені попадаються такі відео, можливо, <laughs> через те, що я про це говорю. Значить, як змусити квітнути каланхоє? Мене так от дивують, знаєте, подібні якісь такі інструкції, тому що, ну, по-перше, так якби ніхто не давав нам прав і повноважень примушувати рослини до чогось, ну, до будь-чого взагалі, там, до цвітіння, ще до чогось, якби, ну. А по-друге, там, знаєте, такі методи описуються, ну, треба, значить, обрізати рослину, кардинально обрізати, потім її не поливати взагалі, потім, значить, кудись її помістити в дуже темне і прохолодне, холодне навіть місце. Ну, це просто, знаєте, якесь катування чи що, такий комбінація таких якихось садистських заходів, комплекс такий, знаєте, просто знущання, ну, змусити рослину квітнути через знущання над нею. Ну, я не думаю, що це дуже гарний спосіб і хороший, для чого він потрібен, я взагалі не розумію. Тому мене влаштовує, що він не квітне. Якщо заквітне, буду рада в квадраті, як то кажуть. Ну, ось таке, друзі. Такий коротенький огляд. Ось так сонячно, гарно. Нарешті до нас повернулося сонечко. Трішки вже навіть жарко, ну, але то таке. Для мене, я вже казала, що для мене краще нехай буде спека, ніж отакі во, знаєте, каруселі з температурою плюс 10, плюс 12, то дуже важко. Я таке не переношу. Отака сонячна краса. Друзі, покажу ще, як заквітла моя ось ця пеларгошка. Оця моя врятована з під'їзду. Ось подивіться, яка квітка величезна, вона навіть більша за листя, друзі. Порівняйте. Отака величезна квіточка на ній. Одна єдина, більше там немає ані бутончиків, ані квітів. Отакою одненькою квіточкою вона цвіте. Ну, але все одно квітне, і я тому рада, друзі. Ну, і ще одна моя врятувашка, ось ця. Це також та, що була в під'їзді. От в неї тут скільки? Три бутончики. Я її колись показувала, вона квітне таким гарним лососево-помаранчевим, таким рожево-помаранчевим кольором. От вона ще раз буде квітнути. Власне, оці пеларгошки в мене вже квітнуть, я не знаю, <clears throat> чи то другий, чи то третій раз. Ось ці дві мої врятувашки. Ось ця традесканція також квітне. Як я й думала, бачите, отако по одній квіточці вона видає. Кожен день, напевно. І по одній квіточці квітне.
Ну і ще покажу ось цей кущик традесканції. Ось так він вже обріс, понарощував там з середини дуже багато, бачите, зелененьких таких пагонів, листочків нових. Класно обростає, його я залишила. І далі цей кущик в мене буде розростатися. Отако разом. Не буду їх поки що роз'єднувати, нехай ростуть разом. Мені подобалася ця комбінація, коли вона в мене стояла на підвіконні. Це дуже такий симпатичний має вигляд. Таке дуже органічне поєднання. Між фіалочками фіолетовими воно стояло, ось цей горщичок, і було досить симпатично, хто дивився мої старі відео. Ну, мені дуже подобалося візуально, навіть отако коли я передивлялася відео, мені дуже подобалася ця картинка. Тому залишу ось так. Єдине, що я пізніше трошечки пересаджу їх, напевно, в трошки ширший горщик, щоб ось цим зелененьким було куди рости, тому що вони розростаються кущиком. Ця, якщо тягнеться пагінцями, то ця вшир росте, тому їй треба буде трошечки ширша ємність. Отаке. Так, друзі, ну і прийшла до своїх орхідеєчок. Я дуже рідко до них сюди заглядаю, тому що тут особливо немає на що дивитися, ну, але все ж таки іноді заглядаю, щоб побачити, як вони ростуть. А ростуть вони досить непогано, нарощують нове листячко. От, власне, ми можемо бачити, на всіх є новенькі листочки, новенькі корінчики, ось тут пімпочка. Новенькі корінці дають вони, ось тут, як показати, щоб вон стирчить пімпулька малесенька, бачите, корінчик новенький. Тут стирчить, вон там зелененькі, бачите, стирчать. Корінці нарощують, листочки нарощують, все з ними добре. Я добре їх проливаю, рідко поливаю, але дуже добре промочую оту кору, ту суміш. Ну, на перший погляд, начебто з рослинами все добре, ніхто тут нічого не відсушує. Зараз більш-менш все досить непогано. Друзі, нарешті дійшли в мене руки пересадити оці дві свої рослинки. Це лудізія і ледебурія. Ось це моя орхідейка. Ну, я не знаю, чому називають її орхідейкою. Вона вважається дорогоцінною орхідеєю. Я передивилася купу відео про цю рослину і знаю, що їх є багато сортів. І саджають їх переважно в таких скляні оці, як акваріуми, знаєте, роблять їм такий ото там мікроклімат вологий. Ну, але ось цей вид можна саджати просто ось так, без всяких ємностей скляних, і вона прекрасно росте, тому, власне, я Захотіла мати в себе ось таку рослинку. Ну і ще приваблює вона мене ось цим своїм незвичайним таким зростанням у вигляді такого лісочку. Бачите, отут вона діткується, пускає пагінці і по типу традисканції, можливо, да, отако обростає горщик. Ну, але традисканції я не дуже люблю ті, які сильно розплітаються, тому що мені ближче такі більш компактні версії рослин, щоб вони діткувалися, розросталися, але не тягнулися, знаєте, ото, ну, і не звішувалися потім дуже сильно, так ото не витягувалися. Тому, власне, мені дуже сподобалася оця рослина і ось цей отут міні-лісочок отакий, бачите, посадила я її в суміш для орхідей, в мене була, від тих орхідеєчок залишилась. Додала туди універсального ґрунту і, от бачите, трішки додала моху, щоб він трошечки утримував вологу. Універсального ґрунту там багато. Кору оцю я подрібнила, ножничками її посікла, щоб вона трішки менша була, тому що в тому стаканчику, де вона росла, ось ця лудізія, то вона, знаєте, повростала, прямо попроростала в ту кору, і там досить такі великі були два шматки. Власне, я вже не стала їх звідти видряпувати, просто вже з тими шматочками отак її сюди потикала, якось присипала. Трішки, звісно, довелося позаморочуватися. Дуже мені страшнувато було це робити, бо я не знала, я не маю досвіду з такими рослинами. Та й взагалі, я ж кажу, я не професіонал, і рослинки я вирощую простенькі, такі звичайні. Таких екзотичних в мене немає. Ну, власне, напевно, лише ось ця орхідея і ті мої фаленопсиси, можна так їх віднести до екзотичних якихось тропічних рослин. А зазвичай в мене простенькі всі такі, невибагливі. Ну, а тепер ще маю ось таку. Ну, горщичка, звісно, такого широкого і низенького я не знайшла. Обійшла все, але, на жаль, не знайшла. В інтернеті замовляти і чекати ще скількись днів я вже не захотіла, тому я просто пішла в Аврору, взяла ось такий судочок, наробила дірочок там знизу і отако сюди посадила рослинку, і я вважаю, досить непогано це виглядає. Ну, ось так. Мені подобається. Ну і так само майже за таким самим принципом росте ось ця ледебурія. Це теж для мене дещо незвичайна рослинка. Власне, я взагалі про неї ніколи нічого не знала і ніде якось вона мені не зустрічалася, але от випадково отако в групі з продажу рослин вона мені попалася. Мені теж сподобалось, що вона тако діточками розростається.
Вона тут ось, бачите, така цибулиночка. Ну, я показувала цю рослинку, розповідала. Посадила просто в звичайний ґрунт, і отак вона собі буде рости. Ось в такому горщику. Горщик великий, але я туди багато насипала керамзиту для того, щоб зменшити об'єм горщика, тому що коренева система маленька, це досить поверхнева рослинка, вона росте отут під поверхнею ґрунту. Дуже сильно вона коріння не опускає туди в ґрунт, тому землі дуже багато не сипала, а просто хотіла, щоб була ширша ємність. Звісно, в мене не було більше такого судочка, якби я мала ще один, то я, напевно, би просто трошечки більш глибокий би взяла і посадила би в судочок, тому що рослина потребує широкої ємності, бо ви можете бачити, що вона діточок дає, дає багато, буде діточок, і кущик буде розширюватися, рости в ширину, власне, як і ось цей. Тому ось така, друзі, картинка, дуже симпатична, мені подобається. Я рада, що рослини тепер нарешті ростуть в просторі. Поставлю їх на віконечко, зараз обов'язково їх пролию, тому що я всі свої рослинки після пересадки обов'язково поливаю, абсолютно всі, без виключення. Я вважаю, що рослина має бути полита. Привела до тями ось цю свою пухнасту традесканцію. Ви її бачили, вона така була витягнута, я не знаю, десь сантиметрів тако на 20 оці пліті були витягнуті, листя сухі. Я то все позрізала, почеренкувала її наново, посадила в горщичок новенький, такий, ну як новенький, з-під якоїсь рослинки, яка в мене була. І вона буде так ось тепер гарно собі зростати. Там ще малесеньке вон є. Ну, сподіваюся, що приживеться. Якщо приживеться, то добре, якщо не приживеться, ну, значить, така її доля, друзі. Ну, але гарна традесканція, пухнаста, бачите, яка гарнюня, симпатична. Будемо сподіватися і думати, що вона приживеться і все з нею буде добре.